Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь, амінь. Бог щедрий, і дуже важливо, щоб ми відкривалися для прояву Божої щедрості, щоб ми повірили в те, що саме Його серце, воно є щедрим. Амінь. І свідчення Божої щедрості – це є Ісус Христос, який пішов на хрест, щоби спасти кожного із нас, щоби благословити кожного з нас, щоби дати нам майбуття, щоби дати нам надію. Амінь. Тому Бог щедрий, Ісус Христос щедрий, тому що Він віддає щедро своє життя заради того, щоби ти мав спасіння. І Бог навчає нас бути щедрими сьогодні. Бог хоче, щоби ми з вами, як віруючі люди, мали Його характер, характер щедрості, Його природу щедрості. І Господь багато разів і закликає нас до того, щоб ми були щедрими, щоб ми щедро давали, щоб ми щедростю служили Богові, щоб ми були щедрими на всяке добре діло, щоб по щедрості Божій нас впізнавали. Тому що якщо ми Христові, ми будемо дуже схожими на Нього в цій щедрості. І коли Господь тебе благословляє або мене, Він закликає нас щедро сіяти, щедро служити іншим людям, мати оце переповнене серце любові, благодаті, милості, благості до інших людей, щоби бути щедрими на всякому місці. І коли ти щедрий, ти цим дякуєш Богові і цим ти прославляєш Бога. Тому Господь нас закликає постійно до того, щоб ми ставали схожими на Нього. І коли навіть ми жертвуємо якісь гроші, тут питання не в сумі, тут питання в твоєму серці, тому що Бог бачить твоє серце, моє серце, і Він не очікує там великих сум. Вдова не давала велику суму грошей. Вона посвячувала все своє життя. Вона довіряла Богові цілком і повністю. Або коли Марія виливала це нардове масло, цю олію, вона, знаєте, служила всім, що мала. І вона була щедрою до Господа. Вона була щедрою, тому що вона знала щедрого Господа. Вона переживала щедрого Господа. Тому, друзі, дуже важливим є цей момент, що Наше даяння, наша щедрість – це лакмусовий папірець, в якому ми сьогодні стані. Тому, друзі, Бог наш щедрий, і нам теж треба бути щедрими. Амінь.